Друзі, доброго дня! У пенсійному фонді відзвітували, скільки отримують працюючі пенсіонери. Якщо ці суми не співпадають з вашими, то варто звернутися до пенсійного фонду з заявою на перерахунок пенсії. І так, за даними Пенсійного фонду України, станом на липень 2024 року в Україні зафіксовано 10,3 мільйони пенсіонерів. Із них 2,7 мільйони людей, цих пенсіонерів, продовжують працювати. Наразі середній розмір пенсії становить 5816 гривень, а для працюючих пенсіонерів 6216 гривень. Я хочу звернути вашу увагу, що це середній показник. Як підкреслили в пенсійному фонду, з початку року середня пенсія пенсіонерів, що працюють, зросла на майже на 9%, на 9,8%, тобто на цілих 555 гривень. Це середній показник. Розподіл пенсіонерів за видами призначення виплат пенсій в відсотковому співвідношенні наступний. Пенсіонерів за віком отримують пенсію 73%, за інвалідністю 15%, у разі втрати годувальника 6%, за вислугу років 5%, соціальні пенсії 0,5% і довічне утримання судів 0,4% пенсіонерів. Також, за даними Пенсійного фонду, лише 12,5% пенсіонерів України отримують виплати у понад 10 тисяч гривень, а до 3 тисяч гривень одержують удвічі більше українців. Про це свідчать дані Пенсійного фонду. Загалом розмір пенсії розподіляється так. До 3 тисяч гривень отримують 26% пенсіонерів, від 3 до 4 тисяч 17%, від 4 до 5 тисяч гривень отримує 18% населення пенсіонерів і від 5 тисяч до 10 тисяч гривень отримує 25% населення. Понад 10 тисяч гривень отримує 12% пенсіонерів.